Зобов'язує нас, ну там, щоб сходи були поремонтовані. То мені, ну, так як мешканцю Левандівки до пені, подивися під ноги. А тепер там приїхала дівчинка міряти пандуси, які ми зробили за власні кошти, що вони не відповідають ширині. Ну, ними користувалися інваліди, власне, і через те, щоб, ну, глядацький зал, як продовження ремонту в глядацькому залі, це я сам вважаю його недоречним, але будівництво укриття, яке тут, власне, є, і воно військова частина найактивніше експлуатувала його, то цілодобових немає в залізничному районі, крім нас ніде. Пункт незламності першої черги є нанесений на всі мапи національні, і ми є в тому. І там зазначено, що ми не відповідаємо вимогам, що інвалідам не підходить. Та підходить. У нас є виходи і все. І, властиво, ці всі інвестиції, які були зроблені в супутник, вони становлять тільки видатки на капітальний ремонт. І оскільки там систему опалення ми зробили правильно і забезпечили твердопаливну одразу, то вона і функціонує, і слава Богу, і буде так продовжуватися. Але то я впевнений, що окремішним в нашому випадку питанням, коли комендант не подовжує мені і моєму заступнику перепустку на роботу в комендантську годину і говорить, що я маю здійснювати роботу в цілодобовому укритті в робочий час, скажіть мені, будь ласка, ви можете коменданта сюди поставити, а мене комендантом на день? Щоб я вилучив ті перепустки, які роздали бехарям, алкоголікам, жулікам. То просто біда якась, то війна йде.
Ну, це не до мене питання, але вам як відповідь скажу, що я мала перепустку з обласної цивільної адміністрації з першого дня війни і до останнього часу, а комендант і мені не продовжив перепустку. Тому наступного разу комендант, прошу.
Коротше, йдемо до коменданта. Йдемо до коменданта.
Та дивіться, якщо мене зупинять, якщо мені треба буде виїхати вночі, бо різні випадки, да, коли сталася трагедія на Стрийській, всі відповідні служби, ми там були всі вже ще до завершення, да, комендантської години.
Ні, бо я піду, ви йому... Та ви, хто до вас наблизиться, що? Так.
Але, ну, це вже інша історія. Але, ну, комендант відверто не до мене, в мене також не продовжені відпустки, я не маю перепустки від коменданта.
Розумієте, Вікторія, річ в тому, що я не можу кинути цей об'єкт і піти.
Щодо укриття, там,
Властиво через те, що тут укриття, власне, я би хотів розуміння в тому.
дайте мені.
Ну, власне, розуміння з укриттям і своєю діяльністю, як теж був.
Укриття має На життя, тому що видатки на будівництво укриттів продовжують фінансуватися військовим шляхом.
Цього року у нас було 0 гривень на укриття.
Дивіться, а тепер питання, я вам казала в бюджеті, не можу я дати Олі, бо вона робить, чи Тетяні, бо вона це зробить, я знаю, а інший Василь не зробить. Так, є в нас все, питання не в грошах, питання в організації роботи. І в нас в бюджеті, я вам пояснила, я як фінансист бачу бюджет через коди, галузі, і є певні люди, які відповідальні. Я не можу дати прямо Олександру гроші з бюджету, як головний фінансист, за який головний фінансист просто дати Олександру, тому що закон мені говорить, що коли ми маємо цей бюджет, я спочатку бачу начальника управління культури, і кошти від департаменту фінансів йдуть розпоряднику по бюджету.
Бо їх блокує який-то тарабан чи хто. Ну як це зробити?
Обов'язково є таке поняття як головному розпоряднику бюджетних коштів. В нашому випадку це є Олексій Тарабан, начальник управління культури. Він отримує від департаменту фінансів кошти, а потім вже розподіляє по установам. Всіх різних, чи це театри, чи це народні доми, чи це супутник, чи це Довженка. Тому перше питання, яке і так само от це видатки, які би капітальні роботи би тут робилися, це вже був бюджет розвитку. Так само від нього має надійти пропозиція, щоб у бюджеті розвитку передбачено було такі об'єкти, капітальний ремонт, укриття, супутник.
Пропозиції були минулого року. Пропозиції були на укриття.
Тому я думаю, що а що ваш уповноважений орган Олексій Тарабан це говорить?
Ми просто в комплексі вирішимо питання, насправді, оскільки я втрутився в ту всю історію через намір забудови парку, з'ясував ті всі обставини з приводу адреси в суді кримінальному, про незаконність дії і всього решта. І маю заяву від адвоката, написано про шахрайство з боку Львівської міської ради. Маю судове рішення про відновлення, про укриття.
Це про укриття ви зараз?
Маю рішення судове про відновлення меж парку, відповідно, яке не виконується впродовж 8 років. І якщо ми звернемося до суду в контексті отих всіх проблем, які стосуються однієї ділянки, то я думаю, що вона однозначно призведе до того, що тут буде впорядковано всі питання зоряних містечок, будівництва цього. Ну, бо інакше
Моя порада розділяти питання.
я пробував 5 років.
Тому що це все в кучу.
Ні.
Зоряне містечко. Кожен великий, маленький, будь-який проект робиться покроково.
Ну, ми покроково все виконали.
Тому, якщо це укриття, то якщо у вас, не знаю, як заява про шахрайські дії міської ради пов'язана з укриттям.
Так,
Якщо це укриття, це укриття. Якщо це ремонт глядацької зали, це ремонт глядацької зали. Якщо це парк зоряне містечко, то це парк зоряне містечко. Тобто, дивіться, нема неможливого. На Левандівці за останні 10-15 років я вам готова показати майданчики, школи, спортивні, що зроблено на Левандівці в кожному. Ви розумієте, а це тільки Левандівка, а ви помножте це все на велику громаду. Тобто з бюджету завжди спрямовуються кошти. Прийшла війна, мабуть, ну зараз в 67-й школі виробляють майданчик, бо там так само, 64-й, перепрошую.
Лякає просто того, що інвестиції з бюджету, розвитку, скажімо, в цю місцину наштовхуються на конкретний проект комерційний, який був пов'язаний з забудовою всієї площі парку. І то, що не вирішує питання влада з приводу бюрократичних якихось загогулин, воно призводить до того, що блокується в кінцевому рахунку проект побудови.
Ні,
Ну от так воно є.
Олександр, ні, так воно не є.
От так воно є.
Я вам, як колишня мешканка Левандівки і як людина, яка знає всю історію з перших днів, скажу, парк не забудований, не буде забудований, приміщення, які є поки що не нашим, ви бачите, алкоголь тут вже не продається, але це так, в тому числі і міський парк.
Так я знаю, як воно, що воно коштувало, повірте, типу, так якщо я би не вийшов в суд, а мене би посадили в СІЗО, він би не забрав, тому що прокурор продохав докази. Ну, така ситуація. Я кажу, у мене зараз є отака справа, яка дає мені підстави підняти оту всю, отей весь компот і вилити його кому-то на голову.
Олександр,
Я хочу, подивіться, 10 років. 10 років я веду максимум, що полеміку в межах фестивалю Параджанова, використовуючи його як інструмент, який можна донести до гуся невдач. Ну, я кажу, тому що то моє так само моє життя. То є люди, які вже за 10 років з цього супутника пішли на війну і віддали своє молоде життя в 20 років. Я би хотів, щоб тому місту, тому району, тій славній Левандівці було тільки воно добре. І насправді я вважаю, що супутник, як такий центр громадський, який має підтримку належну і має хорошу комунікацію, ну, не може бути, вибачте, я скажу то слово, пересраний якимось Олексієм Тарабаном, який виліз, з якого гівна його зробили керівником культури. То так питання до культурного середовища Львова.
це не до мене.
Ні, та до всіх і до вас в тому числі. Як ця особа стала керувати культурою?
Моя колега Юлія Фонтик.
При наявності Юлії Хомчин, яка не хоче керувати, не хоче, бо то система, але Марта Більська каже, я хочу.
Давайте ми не знаємо Марту Більську і її досягнення. Олекса Кравчук є, Олександр Молодий є. Я хотів би бачити кандидатури Олесі Дацько, вибрати начальника культури, який дійсно, ну, що-небудь. Ні, прийшов, ну, і починається то саме, що було якісь там. У нас зараз не та абсолютна ситуація, коли можна щось собі дозволити розтринькувати десь. Бо один похорон.
Ну, дивіться, от розтринькування, то я готова з вами говорити.
Так. Ну, так про розтринькування йдеться.
Є.
Дивіться, якщо є колектив балансоутримувачів, де основна професія художнього керівника має менший оклад, ніж технічний працівник, то художній керівник, коли вчиться в університеті, має пропозиції від ну, будь-якої інакшої структури, коли її відірвуть з руками. Кого можна ввести в курс оцього залу, да, щоб він міг включити ті апаратури, дроти і ще щось. Кому то взагалі, ну, спадає на думку, і я тільки за те, що ми дали за 10 років дали такий результат великий, що навіть ніхто не сподівався. І замість того, щоб, ну, використовувати оці якісь моменти,